Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого героя, земляка, мужнього бійця, який боронив українську землю, Прищепова Дмитра Сергійовича. Дмитро Прищепов служив молодшим сержантом, старшим оператором розвідувального відділення розвідувального взводу роти військової частини Збройних сил України. 19 травня 2024 року загинув біля населеного пункту Донецької області внаслідок ракетного обстрілу та скидів з дрону. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Прищепова Дмитра Сергійовича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Петру Щербатюку.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести в останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов боронити нашу державу від агресора. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким та рідним героя. А всім присутнім бажаю міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, шановні побратими, надзвичайно тяжкий тиждень, як і всі 2,5 роки для нашого міста, для нашої держави. Втретє ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, молодій людині, якій жити, творити, виховувати діточок. Але він прийняв єдине вірне для себе рішення піти захищати нас з вами.
Жінка втратила коханого чоловіка, діти втратили батька, сина, онука, побратими втратили надійного товариша. Нема слів для втіхи родині, друзям, побратимам загиблого героя. Їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, тяжка втрата та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, надійного побратима, люблячого чоловіка, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Дмитро боровся за вільну та незалежну Україну. Пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Прищепов Дмитро – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна, героя Дмитра, і за відпущення всякої провини, вільної та вільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Боже духів всього тілесних, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоє подав. Сам, Господи, упокой душу загиблого воїна Твого героя Дмитра у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Слово Твоє істина, бо Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Твого Дмитра, Христе Боже наш.
Подай, Господи, спочилому загиблому воїну Дмитру, і створи йому вічне
Дорогі побратими, дорогі християни, всі, які сьогодні прийшли до храму Божого для того, щоб помолитися. Я хотів би сьогодні звернути перше всього слово не до вас, тому що ви, коли є поклик, ви завжди приходите до храму, щоб помолитися за свого побратима чи за нашого героя смілянина. Я сьогодні хотів би звернути увагу на тих, можливо, телеглядачів, які, можливо, відкриють сьогодні і подивляться похорон нашого героя, воїна Дмитра. Можливо, вони думають, що якось воно буде. Але ми знаємо і сьогодні ми є свідками того, що це війна не за території. Це війна екзистенційна. Це війна між добром і злом. Це війна між справедливістю і несправедливістю. Це війна за те, щоб вижити. Ми бачимо, що російський окупант дуже розізлився, що ми насмілились стати опір, зробити опір. Вони хотіли дуже просто пройти і зробити свою чорну справу. Але Україна – це цивілізована європейська держава, волелюбивий народ, в якого на прапорі ще 100 років назад було писало «Воля України або смерть». Воля України, воля дана Богом, яку ми цінуємо і бережемо. І ворог це знає. І за це він хоче покарати нас. За це він хоче пригнобити і зробити рабом. І тому він не зупиниться, дорогі мої. Він не зупиниться до того часу, поки ми не згуртуємося. А сьогодні ми бачимо, що велика частина українців байдужа, думає, може якось станеться. Не станеться так, як вони думають. Війна, горе і смерть прийде до них або в дім, або в їхню родину.
Ми, якщо разом не візьмемося і не будемо допомагати захищати батьківщину, ворог зробить все, щоб поневолити нас, щоб такої держави України не була. Я не хочу сьогодні говорити багато пафосних слів, тому що кожен із вас тут розуміє, чому сьогодні ми зібралися. Дмитро, побратим наш, сьогодні у домовині. Він міг не бути на війні. Його брат загинув на фронті, він міг бути тут поруч, але він знав, що треба захищати свого синочка, донечку, захистити свій дім, недавно куплений для того, щоб жити, для того, щоб розвивати свою сім'ю. Мій сусід, який, як бачив, як він клопотався про свою хатину, він хотів жити, як кожен із нас, як кожен і той, що дивиться сьогодні телебачення. Але він знав, що ворог прийшов на цю землю не дочасно. Він прийшов для того, щоб або ми зникнемо, або вони. І ми повинні зробити все для того, щоб та імперія зла розпалася раз і назавжди. А для цього закликаю знову і знову гуртуватися і робити все для того, щоб наші воїни мали все для того, щоб знищити це зло, яке прийшло на нашу землю. Ну як може бути, коли за 12 кілометрів від Часу Яру 47 мільйонів виділяється на асфальт? Ну як це можна розуміти і усвідомлювати? Скільки це може проходити? Невже не зрозуміло, що сьогодні війна дуже-дуже змінюється? І багато треба нових технологій і нових мізків для того, щоб перемогти. Ну і, звичайно, щирої молитви, підтримки Божої. Ми завжди кажемо, герої не вмирають. Герої вмирають. Герої вмирають тоді, коли про них забувають. Недавно ще був вислів «віримо в ЗСУ». Що це означає? Це якось так, ніби я зі сторони, а ти там воюй, я в тебе вірю.
Ось так дуже часто буває. Казав апостол Павло, що віра без діл мертва. І тому нам треба зробити все для того, щоб з вірою нашою робити всі справи, щоб якнайменше було наших убитих воїнів. Сьогодні ми прощаємося з молодим хлопцем, нашим земляком, побратимом Дмитром. Сьогодні ми молимося за нього. Але ми повинні дати кожен собі обіцянку зробити все для того, щоб ця сім'я, ця родина була під опікою нашої Смілянської громади. Зробити все для того, щоб після нашої перемоги всі наші герої були у наших серцях, у наших молитвах. Нехай Господь прийме душу нашого воїна, нашого захисника Дмитра у те небесне духовне воїнство, яке спільно з ангелами святими бореться за правду і справедливість. З нами Бог. Якщо з нами Бог, то з нами і перемога. Царство Небесне нашим героям. Слава Україні!